This is the future. Evolution.
Всім привіт! Сьогодні будемо розповідати про нову каву Кенія А А, але ми будемо ще робити рецепт в гейзерній каварці на три чашки фільтр кави. Ми зараз зваримо пуровер, щоб відкалібруватись, подивитися, що це за кава, а потім Євген вип'є мій гейзер, який новий рецепт майже ідеальний, розроблений нещодавно, найсвіжіший, найкрутіший.
Угу.
Подивимося, що він краще, аніж пуровер.
Аніж. Ну, це крута Кенія.
Набір.
Це, по-перше, дуже крупне зерно.
Що таке А А?
Ну, у нас А це розмір зерна.
Людям, щоб...
А взагалі, що це таке А?
Розмір? Ні, так це grade, ні?
Ну так. Тільки в Ефіопії grade один, grade два, grade три, а в Кенії А А, А Б.
Grade. Зараз помел два і вісім, п'ятнадцять грамів. Просто заваримо, подивимось, що там. Свіжа кава.
До речі, цю Кенію було найважче описувати по дескрипторам, бо вона.
Зараз гейзери.
Ти зараз скажеш, да?
Ні.
А, до речі, ти читав дескриптори?
Ні.
Не читай. Зараз подивимося, чи зійде.
Знаєш, що свої завжди.
Угу.
Слива.
Це класична мита Кенія, але вона настільки чиста, от настільки делікатна, що дуже важко було виділити якийсь окремий дескриптор. Вона більше схожа на... Не буду казати на що.
Важко розібрати, бо воно таке м'яке, не агресивно, от як буває. Ну це темні солодкі ягоди якісь, може порічка трохи, але дуже м'яка. От ягоди з листям, трохи меду там.
Коли порічки обриваєш так не делікатно, не акуратно, так хапанув, там трохи і порічки, і листя пішли.
Да-да-да. Угу. Але вона м'яка прям дуже. От найм'якіша Кенія, яку я куштував, напевно. Тобто вона ближче до натуральної обробки, тому що вона ну, прям делікатніша.
Ягідний морс.
Прикольна тактильність. Mm.
Ось так можна описати це.
Можна. Тактильність прикольна така. Трошечки пощіпуюча. Ще чи?
Так, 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 трошки. Треба залишити, щоб порівняти із гейзеркою.
Та я запам'ятав.
Ти запам'ятав?
Ну, я, да. Ну, це крута Кенія. По-перше, на гарячу чашку краще не пити, дайте їй охолонути. Вона прям тепла, ідеальна. Гаряча трохи буде не вистачати смаків. Заварились круто, на третій день від Кенії не очікував, зазвичай треба п'ятнадцять-двадцять діб.
Кенія любить довго полежати, десь три тижні.
Угу.
Три тижні, от прям на двадцятий день прям розкривається.
Це може вона поки не закрилась, може таке бути.
А уяви, що це вона зараз закрита.
Угу.
І яка буде, коли, коли дійсно розкриється, якщо вичекати тих е, кенійських двадцять днів витримки.
Да? Угу.
Що ми будемо зараз робити? Я виставляю помел один і сім на кіну, це буде десь одинадцять кліків, може десять-одинадцять кліків на команданта.
А ну.
Що це за гейзерна кавоварка, рецепт на три чашки для світлої обсмажки? Ми беремо замість максимальної закладки в кошик, ми беремо дванадцять грамів. Тобто зазвичай сюди є шістнадцять, якщо ви дивились середню обсмажку рецепт, зараз буде дванадцять. Сюди можна вісімнадцять, якщо запхати туди, воно влізе. Але не треба так робити. дванадцять грамів, чому так робимо? Щоб зробити більше ретіо, тому що світла обсмажка дуже інтенсивна і вона стає дуже кислотною, агресивною, її неприємно пити, і доводиться розбав-, розбавляти водою, кількість води.
Я зараз зрозумів для себе два основних моменти. Перше, у нас зменшується закладка кави, трошечки економніше виходить.
Менше кави. Угу.
І друге, ми можемо адекватно і смачно готувати фільтр обсмажку в гейзері.
Ну, зараз подивимося, чи вона стабільна.
Не, не буде цей кислючий яд, який буває.
Так, вона буде м'яка, збалансована, але інтенсивніша.
Якщо цей помел е, характеризувати там іншими словами, не кліками,
В два рази менше, ніж цукор приблизно. Для митої обробки. Якщо це натуральна обробка, трошечки побільше. Тобто мита обробка, вона більш щільна, їй треба менше помел.
але це крупніше, ніж зазвичай береться для гейзеру.
Залежить. Ну, кожен варить там.
Ну, у тебе на відео ці інстаграмні маленькі ролики, там достатньо, що?
То середня смажка була. То середня смажка була.
То середня обсмажка була.
Угу.
Еспресо.
Да. Але вона смачна. Тобто в цьому рецепті що класно? Що ми беремо якийсь помел, він класно заварюється, смачно. Єдине, що інтенсивність буде відрізнятися зазвичай, здебільшого. Якщо ви берете один помел, пробуєте, не вийшло, ну щось, не вистачає смаків, ви просто зменшуєте помел і все, він не буде там прям дефектний.
Угу.
Хоча дефекти зварювання тут можуть бути, це за рахунок того, що в нас невеличка доза. Тобто ми дванадцять грамів беремо, нам простіше каву засипати буде, але під час, що ми робимо? Ми беремо фільтри. Під час заварювання ми використовуємо фільтри, кава знаходиться між фільтрами. За рахунок цього при заварюванні вона піднімається і притискається до сита. Так ми отримуємо щось типу кавової таблетки, яка більш-менш рівна, але вона може отак от переклонитись, якось перекусити її може. І за рахунок цього вона буде менш збалансована, але все одно її можна буде пити нормально. Подивимось на фільтр п'ятдесят три міліметри, майже ідеально.
Угу.
Від еспресо вже на сайті Радіокава є, до речі. Щоб зручно заварювати. І заливаємо сто тридцять грамів води.
Тобто на три чашки п'ятдесят три міліметри брати, не п'ятдесят один.
Можна п'ятдесят один, можна п'ятдесят три. Що ми робимо? Верхній фільтр ми змочуємо, щоб, щоб він прилип. Тому що
Угу.
Можна поверх каву покласти, але я звик, що приклеїти і все, воно тримається. Бачиш? Тобто це вже у нас готово. Залишилось залити воду сто тридцять грамів. Це буде до риски, прямо ось тут риска всередині. Також давайте по пропорції, тому що це найбільш незрозумілий момент для більшості людей. Ми беремо сто тридцять грамів води, беремо дванадцять грамів кави.
Це для цієї гейзерки, для три чашки.
Так, три чашки. Саме для три чашки рецепт написаний.
Чи будеш підбирати рецепт під величезну, величезну
Будемо потім, давай вже потім, потім, потім будемо. Набираємо сто спонсорів, щоб я міг купити гейзерку червону на шість чашок і буде. Так от, рейтіо сто тридцять грамів води, дванадцять грамів кави. Але це не значить, що ми на виході отримуємо там якесь рейтіо. Ми отримуємо один, один до восьми. Чому? Тому що ми маємо на виході сто грамів кави. Тобто ми беремо фінальну кількість кави, ділимо її на кількість кави, яку ми брали, і ось отримуємо пропорцію.
один до восьми?
Так. І зараз будемо дванадцять грамів кави, один і сім тут. Наше завдання подивитись, чи буде вона настільки ж смачна, як пуровер. Чи можна замінити іноді, коли, може, світла немає, може, на природу поїхали, взяли гейзерку, яка на шість чашок, яка вариться легко, світла обсмажка.
Угу.
Ми можемо використовувати і холодну, і гарячу. Зараз у нас підігріти після попереднього заварювання, тому будемо одразу використовувати маленький вогонь. Якщо ми використовуємо холодну воду, можна на хвилиночку підігріти на високому вогні і при високій температурі.
Чи потрібно якось припресовувати каву?
Поки що ні, я не доробив, можна сказати, тому що цей рецепт ось поки що в такому варіанті він працює.
Угу.
Коли я пресую, скоріш за все, треба більше помел. Але це в майбутньому ще доповнення якесь буде.
А не пробував фільтр класти зверху просто?
Так, ну, ну,
Ну, і чи обов'язково приклеювати?
приклеювати, тому що в мене п'ятдесят один був, а він, ну, типу, якщо покласти, він там кудись, да, да.
Угу. Може криво стати, так?
А тут якраз сітку прикрити, щоб воно ідеально прикривалось. Я вже навчився попадати в різьбу, знаю, де вона там чіпляє. Щодо потіку, це найважливіший момент, тому що наступний найважливіший момент. Ми маємо мати найбільш повільний потік, він дуже тоненький, прям там декілька міліметрів, два-три. Це дозволяє час заварювання отримати приблизно п'ятдесят-шістдесят секунд. Ми заварюємо повністю до кінця, зараз будемо. Я заварюю на ста градусах, щоб воно було повільно.
Да? Угу.
Доведеться зараз чекати більше, тому що я не знаю.
Наскільки вода довго буде прогріватись. Тобто, фактично маємо декілька ключових елементів. Це пропорція, це сто тридцять грамів води, дванадцять грамів кави. Помел налаштуєте за смаком потім. Я зараз розповім про це. Маленька температура, коли вода розігріта. Якщо використовуєте гарячу, то одразу маленьку, маленьку температуру. А якщо використовуєте холодну, на хвилинку підігріваєте і потім знижуєте до маленького. Під час протікання ви ще будете зменшувати потужність, тому що зазвичай вона розганяється і з часом швидше починає потік бути. Пригальмовуємо, зменшуємо полум'я або температуру, вимикаємо плиту, щоб просто потік був рівномірний шістдесят секунд. І використовуємо фільтри п'ятдесят один п'ятдесят три міліметри. І ось це буде працювати. Здебільшого, в більшості випадків має працювати.
Казалось би, да, гейзер, що з нього вже можна вижати?
Угу. Це найбільш, ну, гнучка кавоварка, тому що тут і пропорцію можна змінювати. Якщо з цим рецептом.
Колись, колись я на...
Бачиш, бачиш, як швидко.
Да-да-да-да.
Швидко занадто, я вимикаю навіть. Я навіть отак от буду припіднімати, щоб воно сповільнилось. Тому що занадто швидко прям.
Цікава історія. Колись на одному із семінарів я запитав, а, чому по гейзерці немає чемпіонатів. Мені сказали, що ну, які там може бути чемпіонати, це тупейша штука. Там плюс-мінус завжди один та самий результат, нема куди рухатись, нема куди розвиватися.
<laughs> Дивись, воно варило.
Тому от, ого, що за капучино.
Ми доваримо до кінця. Ну, свіжа кава. Я підняв просто, тому що, ну, вимкнув плиту, підняв, тому що вона занадто швидко варилась. Перемішуємо, щоб розлити. І щоб рівномірніше там смаки. Щоб рівномірніше.
Ну, колір більш насичений, аніж пуровері, звісно.
Ну, один до восьми пропорція. І з носика.
Слухай, якщо додати сюди трохи води, чи вийде так, як воронка?
Залежить. Тут більше масел, тому що фільтр не настільки фільтрує. Ми чекаємо трошечки, щоб охолонуло. Трошечки. Довго не треба, бо воно на гарячу прям класно.
Ну, запах поки що такий більш карамельний, на відміну від того, що у нас було з воронки.
Інтенсивніший аромат, як на мене.
Це ніби цю каву просто випарили трошки, і вона стала така більш густіша.
Згустили.
Це приємно пити?
Так.
Немає такого, що це там кисляк якийсь, це ж Кенія, це вона має бути прям така.
Ні, ні.
За рахунок чого ми отримуємо таку м'яку чашку? За рахунок того, що ми не маємо високої температури, яка виварює ці кислоти, які прям в світлій обсмажці, особливо в гейзері, температура заварювання може бути вища ста градусів. Якщо ви багато кави візьмете, якщо вона ще свіжа, не дегазована, буде ще більше супротив, вона роздується, супротив великий, і буде температура більше заварювання, і воно буде...
Більше кислот витягується, правильно чашку?
Так, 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 воно прям дуже інтенсивні, неприємні. А тут заварювання від вісімдесяти п'яти градусів приблизно воно починає протікати. Я думаю, там пікова температура не настільки висока, як була б з шістнадцяти грамів, не дивлячись навіть на фільтр.
Якщо це ягідний морс, то це ягідний фреш.
Ну,
То я тобі кажу реально. Це ніби, знаєш, така вижимка ягід, свіжа вижимка ягід.
ну це дуже приємно. Ні, тут реально морс. Це по тактильності прям. Після смаку, який потужний.
Це щось таке середнє між еспресо і фільтром.
Угу.
Ніби, знаєш, а, такий проміжний етап від фільтру до розчинної кави, коли випаровували, випаровували фільтр, щоб отримати оцей.
Я скажу, я скажу, що тут смаку значно більше. Тобто кількість смаків, які можна розрізнити, які розрізнити саме можна, і після смак який, утримуюся прямо ці ягоди. Від еспресо такого навіть немає. Ну, щоб воно настільки чисто було, без тих от паразитних смаків, якихось там недопалки всякі там. Тут все чисто. І не сушить. За це обожнюю цей рецепт. Пробуйте, куштуйте, з Кенією можете. Головне взяти фільтри.
Ніколи не думав, що буду в гейзерку пхати фільтри. А для репресу фільтри можна використовувати сюди?
Для шість чашок тільки.
Для шість чашок.
Або підрізати. Або підрізати, це не важко.
А підрізати.
Два фільтри взяли, шк, все.
А якщо трошки змочити, так і вистелити, наче як, знаєш, корзинкою.
Він буде підніматись, він буде нерівномірно вже.
Угу. Загортатися буде, так? Да?
Да, і нерівномірно буде там якось. Вода почне там десь обходити.
Ти пробував чи так в теорії?
Теорія.
Можна спробувати. А прикинь, якщо воно на практиці все буде чітко.
Та-та-та-та.
<laughs>
Як я ще хотів зробити, можна, щоб покращити. Беремо паперовий фільтр, на нього металевий ще п'ятдесят три міліметри, щоб він меншу вірогідність мав викривити там ось таку форму якусь неправильно зробити. І тоді воно має штовхати рівномірніше. Саме.
Чого собі.
Але це таке, це теорія вже.
Якби можна було зробити скляну гейзерку, щоб подивитися, як там насправді все відбувається.
Так ми можемо.
Як?
Знаєш як?
Як?
Ми беремо шприц, воду, шк, і воно піднімається, і в склі можна зробити.
Угу.
Я, я вже подумав про це.
Ну, реально все зробити, просто в нас тридцять сім спонсорів на каналі. А це якось не вистачає. <laughs> Трошечки на такі експерименти. Буде тридцять тисяч, будемо робити і таке.
тридцять тисяч кого спонсорів?
Спонсорів.
Ого.
Так а що там? В маршрутці два рази проїхати, ото спонсор теж. Ну,
Тим більше, що спонсорство дає е, знижку п'ятнадцять відсотків на каву, ну, від одної пачки.
на каву. Від однієї пачки прям.
Не потрібно замовляти там на два кілограми, можна відразу так бах, і на дріпи.
І на дріпи? Да?
Так, так, так.
Єдине, що хочеться сказати, таку каву бажано споживати на теплу чашку, до холодної не чекати, бо вона вже починає розвалюватись.
Масляниста трошки стає така.
Важкенька така. Тобто розвалюватись починає. Або робити більш легку чашку, більше помел робити, тоді вона буде якраз от легенька на гарячу, і потім спускатись в ідеальну баланс на холодній чашці.
Угу.
Як любите, просто налаштовуйте помел під свій смак. Немає прям помелу під гейзеру, все індивідуально під кожну каву, під кожну відлежаність кави, під ваш смак, температуру споживання. Я думаю, на цьому все. До зустрічі. Можете подивитись попереднє відео з середньою обсмажкою. Тому що там рецепт сто відсотків надійний. Тут він так, сімдесят відсотків буде працювати, тридцять відсотків можна ідеально. А,
Треба, щоб сто працювало, треба допрацювати.
ну, з середньою обсмажкою нормально буде.